Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться перелік всіх питань у закріпленому коментарі, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні вирішив пробігтись по останнім новинам. Багато чого цікавого за останні дні відбулося. Ну що, поїхали? Давайте. З'явилась така інформація, нібито F-35 допомагають нам. Ну, в якому плані? Не в плані бойових дій, а в плані того, що вони літають мало там не над Україною, допомагають радарами своїми. Нагадаю, F-35 літак-невидимка називають. От. Ну, давайте перевіримо, чи воно так, чи ні. Мені цікаво. Думаю, не тільки мені. Добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи справді літаки F-35, ну, літають чи то над Україною, чи то на кордонах з Україною і допомагають нам саме розвідданими? Скажіть вам правду. Турісас. Дагас. Евас перевернутий, далі що? Іса. А фінал? Фінал Геб. <laughs> Ха-ха-ха. Ну, якби да, вже видно, що дійсно літають і допомагають, але тут по-другому показали. Зараз хвилинку. Ну, я секрету ніякого не видаю. Це заявив там міністр оборони, от не пам'ятаю кого. Чи Таїланду, чи... Ну, одним словом. Були такі новини. Далі, що ми маємо? Турісас, Дагас, Евас перевернутий, Іса, Гебо. Що ми маємо? Ну, ось Турісас. Ну да, активні дії, відкриття нових можливостей, да, дійсно. Ось Дагас, трансформація ситуації відбулася. Ну, Турісас це, до речі, якесь, ну, важливе рішення було прийнято. Да, ось трансформація ситуації в той же час. Евас перевернутий. Евас, тут треба зв'язку дивитися. Евас перевернутий Іса. Іса мені це йде як кордон в даному випадку, не як блокування. Евас перевернутий. Тобто не зовсім правильна інформація, що вони не над Україною літають, а вони літають от саме близько до кордону з Україною. Розумієте, да? Тут ось такий посил іде. Ну і по фіналу Гебо загалом. Ну да, ну партнерство, ну що це, ну помагають, ну звичайно ж помагають. Ось, але Іса, в той же час Іса цей кордон, Іса це прикриття інформації. Ну, не від рун, саме що таємно воно відбувається. Ну, зрозуміло, да? Ну от, якби да, так що F-35 майже в Україні. Ну, правда, вони не українські, ну, але все рівно помагають. Було б непогано, щоб нам і парочку F-35 дали, да?
Так, дякую за відповіді. Парочка F-35 там би добре б змогла прорідити автопарк, сам літакопарк Росії. Ех, мрії, мрії. Ну добре, нічого, колись і їх отримаємо. Добре, дякую за відповіді. Ну, давайте далі. Медведчук зібрався там подавати в суди на те, щоб повернути громадянство України і навіть мандат депутатський. О, ну, давайте подивимося, що в нього з того вийде. Я жодним чином не фанат Медведчука, боже збав. Але дійсно, ну, те, що юристи кажуть, що якби процедури позбавлення громадянства у нас якби в законі не прописано. Тому є певні нюанси. Да? Ну, давайте подивимося, що воно і до чого. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, Медведчук, не називаю імені, у мене образ його перед очима. Фотографія. Отже, так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, Медведчук зможе в результаті повернути, ну, в результаті судів, судової тяганини, зможе повернути собі громадянство України? Скажіть руни правду. Так, я вас прямий, довертаю. Кано перевернута. Уньо перевернута, фінал що? Хагалас. Ну, а результат який, покажіть, будь ласка. Результат такий Гево. Та ви знаєте, є в нього шанси такі. Є в нього такі шанси повернути громадянство. Що ми маємо? Ось Евас, Кано перевернута, Вуньо перевернута, Хагалас і ось по фіналу Гебо. Ну, ось Евас, да, дійсно, активні дії, рух туди, розвиток ситуації буде. Тобто, ну, я так думаю, що тут тобто розвиток судових процесів, і тут, схоже, не один суд буде. Суд, там, апеляція, та далі, та далі, напевно, до вищих інстанцій дійдуть. Тобто це такий але буде, це процес буде. Далі ось Кано перевернуте. Ну, розчарування йде, в той же час і певний обман. Розумієте? Певний обман. Ось іде Вуньо, оце вже розчарування йде, якби. Ну і сумні новини по питанню. Далі Хагалас. Воно то руйнування планів, але в той же час Хагалас якусь зміну ситуації позначав, притом різку і несподівану. Чому я вирішив, власне, вже докласти, що ж таке в результаті? А в результаті Гебо, партнерство. Тобто йде так, ніби щось відбудеться, і ось Медведчук чи то з кимось об'єднається, чи то, можливо, якісь там суди можуть європейські бути навіть, щось таке. Фінал Гебо йде як партнерство.
Що да, у нього є шанси повернути громадянство. Не 100% зразу скажу, то не так швидко буде, але ну результат який. Ну так от, ох, громадянин України. Співвітчизник. Блін. <clears throat> Так, дякую за відповіді. От так так, от так новини, да? Гаразд, давайте далі. Про війська країн НАТО. Але я питав саме в плані НАТО і втручання НАТО в війну. Але я тоді не спитав, а чи якась країна, ну чи країни НАТО саме по власній ініціативі можуть своїми військами допомогти? Знов таки, тут треба розуміти, що не обов'язково вони прям в бойових діях будуть приймати участь, а вони, скажімо, можуть зайти як інструктори, або там стануть десь на західних кордонах, чи там, наприклад, на кордоні з Придністров'ям, да? Ну, в такому плані. Тобто це не те, що вони прям в окопи там під Авдіївку, наприклад, підуть, війська НАТО, а в тому плані, що вони десь стануть там чи по кордону, чи будуть навчати прямо на території України. Оце мені цікаво запитати. Тільки тут правильно треба питання поставити, зараз продумаю. Так, дякую за відповідь. Добре. Скажіть мені, будь ласка, а чи війська якоїсь з країн НАТО до кінця війни з Росією зайдуть на територію України? Чи, можливо, як в плані навчання інструкторів, чи, можливо, як стануть десь на західних кордонах, наприклад? Скажіть руни правду. Соло. Кано перевернута. Турісас, фінал що? Фінал Перт. А таки да, знаєте, таки зайдуть. Таки, але саме як країна НАТО. Тобто не НАТО як блок, а як ініціатива окремої країни. Отак от виглядає. Тут треба розділяти. Що ми маємо? Соуло, Кано перевернута, Турісаз і Перт. Ну, Соуло загалом, ну да. Позитивна відповідь по питанню, будь ласка. Попри те, Кано перевернута, не обман, показують, що таємно. Показують, що якось таємно. Тобто, це можуть бути як інструктори, да, так і то, що вони якось зайдуть, ну не буде це афішуватись, одним словом. Турісаз, ось якісь активні дії, це є рішучість, це є якесь рішення. Уже рішення певне є. Це з нами Турісаз таке рішення, знаєте, сказав, як одрізав. Да? От.
Ну і загалом це активні дії. Я саме запитав, чи вони зайдуть. Я не питав, чи вони будуть прям участь в бойових діях приймати. Тут показують не стільки про бойові дії, стільки про те, що буде рішення якесь. Чи то вже навіть є рішення. По фіналу Перт, ну теж показують, що да, ріг достатку. Зайдуть, ну, не з пустими руками зайдуть, будемо так казати, да? Якщо так, то Перт, ну, це велика кількість. Це там не 10 чоловік, не 100. Це багато, якщо так зайде. От. Саме як якоїсь країни, чи то країн НАТО, але не по санкції НАТО, що це там, хто там, Столтенберг відмашку дав, а саме як по особистій ініціативі тих країн. Отак от, розумієте, да? Різницю. Що є блок НАТО, а є окрема ініціатива, якби країн, членів НАТО. Да? Так оце тут мова саме про ініціативу країн-членів НАТО. Ну, гаразд, дай то Бог. Щоб відповідно, хоч стали там на західних кордонах, наприклад, там, з Придністров'я, з Білорусі, можливо, там, уже було б нам легше. Так, дякую за відповіді. Але я про інструкторів запитав. Тобто, та й все рівно таємно, все рівно ми не все почуємо. Тобто інструктори теж можуть зайти і багато, і щоб прям, знаєте, вчити наших прямо на території України. Але теж афішувати те не будуть. От що. Ну, краще б, звичайно, щоб війська зайшли і стали. Інструктори то добре, ну, війська було б краще. Ну, добре, буде. І таке буде. Ну, давайте далі. Там про Болгарію з'явились цікаві новини, ніби Болгарія збирається нам передати там бронетранспортери і багато гаубиць, саме самохідних гаубиць. У них там щось їх чи 600 штук, чи щось таке. Ну, тут треба дати ремарку. Болгарія вже якби давно збиралась нам дещо передавати, але воно все гальмувалось. І тут знову з'являється інформація, ніби збирається передати і так далі. Ну, давайте, хочу подивитись, чи все-таки передадуть, чи ні. Чи знову буде воно все на гальмах піде. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, Болгарія десь найближчим часом, найближчими місяцями передасть Україні оті от бронетранспортери і гаубиці, і про які ось були новини сьогодні. Скажіть вам правду. Вуня перевернута.
Беркана. Отав перевернутий, фінал що. Тейвас перевернутий. Ну, а результат який, покажіть, будь ласка. Перт перевернутий. Передадуть, але не все, і знов тут якісь ось гальма будуть таки. Не все настільки радужно. Але передадуть таки. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Беркана, Ото перевернутий, Тейвас перевернутий, Перт перевернутий. Вуньо перевернута, ну розчарування. І йде розчарування, попри те, ну розчарування саме по питанню, да? Попри те, Беркана, розвиток ситуації буде, однозначно. Ось Отав перевернутий. Влада їхня, не всі, ну давайте так скажемо, не всі у владі Болгарії прям хочуть нам те передати. Ось Тейвас перевернутий, ще й певний тиск на них є, ще й певне залякування є. Ну ясно, Росія старається, ну а хто ж ще? В той же час Тейвас перевернутий показує на зброю. Руна перевернута, значить мова про не таку велику кількість. По фіналу Перт перевернутий, теж обмежений ресурс. Тобто, ось зброя, але не така велика кількість. Тобто те, що заявили, все нам не передадуть, якоїсь частини. Принаймні, знов-таки, найближчим часом. Тобто це не значить, що там, а найближчим часом до нас щось приїде, але не так багато. Ну, але таки приїде. Гаразд. Мало того, Перт перевернутий показують, що не тільки на кількість, а й що й таємно. Тобто, знов-таки, не все ми будемо чути із того, що приїде, але приїде. Все таки приїде. Ну, але давлять, да, ось тут і є незгода, якби, у владі Болгарії, ось на них ще й давлять. Та в чомусь вони й бояться, да? Ну, Росії бояться, ясне діло. Ой, отже ж та Росія. Коли ж вона вже валитись почне, а? Так, дякую за відповідь. Ну і давайте, ще одна така цікава подія була, якось у нас не дуже її освітлювали, попри те. В Інгушетії, якщо правильно пам'ятаю, там ФСБ півночі перестрілювалося з якимись терористами, як вони їх назвали. От, нібито ІГІЛ був і так далі. Ну, але Росії вірити, себе не поважати. І ніби ІГІЛ дружить з Росією, щоб це вони там почали щось на Росії робити. Ну, одним словом, не в'яжеться. Ну, мені цікаво подивитись, що це, чи буде продовження таких цікавих подій. Ну, взагалі на Росії, не тільки в Інгушетії.
Так, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чи буде на Росії найближчим часом продовження таких от подій, як ось десь на днях відбулося в Інгушетії, коли там з'явились якісь то нібито терористи, з якими перестрілювалося ФСБ? Чи будуть ще такі події десь найближчим часом на Росії? Скажіть ровно правду. Перт. Феху перевернута. Райдо перевернута. Кано перевернута. Ну, гаразд. Ну, що ми маємо? Перт, феху перевернута, райдо перевернута, кано перевернута. На жаль, не схоже, що найближчим часом ще щось буде. Ну, саме найближчий час — це найближчі там 2-3 місяці. Да? На жаль. Попри те, Перт показує, що щось таке є. Тобто, найближчим часом ні, але, ну як це? Боже, крутиться, як це пояснити? Тобто, щось зароджується. Щось зароджується, якийсь рух і так далі. Ну, це щось більш масштабне готується. Попри те, феху, ну, брак ресурсів, ясно, тут і фінансові ресурси, і не тільки мова. Да? Райдо перевернута, плюс схоже, що це про кілька груп мова якихось, да? Це не одна якась велика група, а це кілька, знаєте, окремих груп. Щось таке. Не так їх багато, дійсно, що варто сказати, ну і поки що Кано перевернута. Ну, ясно, що таємно, в той же час в контексті питання це якраз іде, ну, теж розчарування, на жаль. Ну, тим не менш, щось на Росії зароджується. Тобто воно зароджується, воно буде діяти, але буде діяти трохи пізніше. Трохи пізніше. Тобто ще такі події ми почуємо, але пізніше. Ну, гаразд. Гаразд, мене така відповідь задовольняє. Ну що ж, напевно, на сьогодні все. Трохи обмежений в часі сьогодні, тому такий бліц буде коротенький. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!